Привіт! Тут буде маленька склейка, але саме зараз я вже в Варшаві і йду на зустріч до дуже крутих людей, у яких я сьогодні ще й залишусь на ночівлю. Поки я чекаю Чингіза і Тіну, хочу розповісти, що сьогодні вперше їхала саме на потязі, а не на автобусі до Варшави, і дуже зручно з Одеси пересадка у Львові півгодинки, і потім пересадочка у місті Рава-Руська, там все зручно, і прямуєш до Варшави. Мені дуже сподобалось, дуже комфортно. Чекаю на Тіну і Чиза. Все супер! Ось і воно, знамените дзеркало. І ці чарівні люди.
Нам за кладбище надо заезжать. Нам надо обойти его вот туда.
Мій пейсмейкер до вокзалу. Ой, я думаю, що я там трошечки пальцями закрила.
Ну, ничего страшного. Ну все, удачки тебе.
Дякую.
Съеби их там всех. Ой, пардон.
Обов'язково. <laughs> Пік.
<laughs> Пардон. Ну, сделай их там всех.
Добрий раночок. Я вже в аеропорту Варшава-Модлін. Хочу поділитися, я вперше в цьому аеропорту, тому трошечки переживала, як я доїду, тому раджу виходити завчасно, але теж зручно доїжджаєш на потязі і потім пересаджуєшся на автобус, все добре. Ще раз хочу подякувати Чизу і Тіні за такий теплий прийом, дуже була їх рада бачити. Ось, а взагалі, куди я їду? Я їду в Копенгаген, теж буду там вперше. Як мене Женя питав, які мої очікування, насправді ніяких, це буде як побачення наосліп, але я думаю, що буде дуже-дуже круто. Я вже зараз піду на чекін і до зустрічі в Копенгагені. Потяг привіз мене з аеропорта, напевно, до центра міста. Я вийшла раніше, ніж мені писало метро. Хочу трошечки прогулятися до свого житла, і вже красиво і класно. Google мене повів через Королевський парк. Клас, дуже приємно, і мені вже подобається з перших 15 хвилин мого знайомства з містом. І вже бачила бігунів.
Шматочок набережної на шляху. Дуже-дуже багато велосипедистів, просто відчуваєш себе якось дивно без велосипеду. Трошечки згорнула з маршруту і заходжу в кав'ярню, в specialty кав'ярню, яка про себе каже Extraordinary World. Зараз спробуємо. Я знову йду парком, і тут дуже багато бігунів. Я така думаю, о, подивлюсь, можливо, тут десь поруч експо. І якраз виявилося, що так, тому я знову звертаю з маршрута до свого житла і йду за стартовим пакетом. В кав'ярні дуже сподобалось. Я, на жаль, не відзняла багато там інтер'єру, тому що було багато людей, і якось всі так затишно сиділи, що мені здалось, буде досить недоречно все знімати. Ось, а зараз кав'ярня Во і прям займає перше місце по смачності кави у моєму житті. Тому рекомендую. Обов'язково прикріпимо геолокацію і йду зараз за стартовим. А ось і експо. Заблукати було неможливо, тому що дуже багато людей йшло з сумочками, біжали. Зараз будемо забирати стартовий пакетик. Вау, це я розумію. Експо. А ось і мій стартовий номерочок. Зараз окремо покажу, як тут їх забирати. А ще підемо за сумочкою і футболкою. Щоб забрати номерок на SuperHalf, треба підійти до таких стоїчок і показати QR-код, який надсилали на пошту. Ось, і тобі видають номерочок. Трошечки ще пройдемось по експо. Тут і гельчики, і шкарпеточки, і найки, і кросівочки, і медальниці. Дуже-дуже класно. А ось таку медальку отримують ті, хто пробіжить всі 6 напівмарафонів. Ось тут спеціальна продукція прямо від SuperHalf. І мені потрібен ось такий паспортик, щоб в ньому відмічати всі старти цієї серії. Ось мій паспорт, і зараз будемо ставити печаточки. Медаль.
І місто є. Навіть можна пробігтись і затестити кросівочки. Дуже класне експо, а я йду за сумочкою і футболкою. Ще трошечки шматочку експо. Тут є стіна з бігунами, але серед 29 тисяч я навіть не буду пробувати себе шукати. Дуже класно, дуже атмосферно. Моя сумочка вже в мене в руках. Зараз десь знайду містечко і покажу, що там всередині. А ось і рюкзачок дуже крутий, дуже класний. Навіть є окремий карманчик для номерка. І тут взагалі небагато всього. Тут якийсь листочок. Ну, це просто рекламка. Потім я проходила повз Nike і взяла такі татуювання тимчасові, прикольні. І тут ще є футболочка. Зараз подивлюсь разом з вами. Така чорненька від Nike. Клас! Ларьочок від Оклі, на сидіннях з якого я зробила огляд сумочки. Дуже-дуже круто, дуже багато всього. Класно. Класне експо, класна атмосфера. Я все забрала і нарешті йду в своє житло. А поки я знімаю свої відео, тут мене хлопці зустріли і зняли інтерв'ю. Клас!
Yeah, let's go.
Thank you.
Have a good race.
Thank you. Я нарешті дісталася свого житла. Думаю, що сьогодні залишиться тільки вечеря і відпочинок, а завтра вже покажу всю красу Копенгагена. Добрий раночок, раночок мого другого дня в Копенгагені. Зараз 8 ранку, а на вулиці 11 градусів, тому я зробила розминочку всередині. І зараз побіжу легкий біг. Якраз хочу добігти до стартового містечка, туди 1,5 кілометри. Побачимось згодом. Клас! Знайшла все, де будуть кластери. Ну, поки що вони ще не пронумеровані, але тут вже частково перекрита дорога. Позаду мене, я так розумію, фінішна арочка.
Тут от поруч, там, де я вчора ходила на експо. Круто, що я добігла. І ще дуже що хочу важливого сказати. Я дуже переживала, що температура якби зранку 10 градусів, і вона сильно високо не підніметься. Але от я зараз пробігла там всього 10 хвилин, зрозуміла, що все буде ок в шортах, не треба вдягати вітровку. Все класно буде в шортах, в топі, в майці. Все добре, я дуже переживала, але треба буде на старт прийти вдягненою, а потім вже здати рюкзачок. Клас, дуже задоволена, що вже все знайшла, приблизно все розумію, що де. Так що обов'язково прибігайте на старт, фініш, подивіться, що, де і як, щоб завтра зранку не ходити переляканим. Все, побігла добігати далі. Я вже повернулась. Дуже задоволена, що добігла до місця старту, протестила погоду. Мені стало прям тепленько в вітровці, тому її точно я не буду вдягати на сам старт. Клас, дуже задоволена, що все ж знайшла, все перевірила, і погоду, і місце. Зараз в душ, малесенький сніданок і прогулянка містом. Я прямую в дуже класне місце, яке Женя відмітив як обов'язково до відвідування. І йду зараз трошечки містом, все таке мінімалістичне, охайне. Дуже мені подобається. Зараз спробую трошечки підзняти. І дуже багато людей на велосипедах, дуже багато бігає. Клас, мені дуже-дуже подобається. Той самий парк, в якому я бігала зранку. Бігунці біжуть. І люди просто гуляють. Знову трошечки експо. Мій шлях пролягає через нього.
And I didn't have the best preparation. I had an injury in my Achilles, and that's why I'm also on crutches right now. So for me, it was
But I always feel like it's a little bit different standing on a stadium with 70,000 people. So that's definitely something I needed to mentally prepare for. Because sometimes, even though you don't think you'll get nervous, it happens. So that's where my mental training is working, is with all the spectators and as Ida said, just doing the same as you do in practice. So that's where my mental training helped me a lot.
Виходжу зі стартового містечка і дуже так круто натрапила на інтерв'ю дівчат, які були на Олімпіаді. І якраз них спитали про mental health, коли вони виступали на Олімпійських іграх. І дуже сподобались їх слова, я майже до сліз, що я тренувалась, я тренуюсь кожен день, і все може статися, все що завгодно. Але головне вірити в себе і насолоджуватися. А ми прийшли у місце призначення в Пас Нормаль. Ми ж не тільки бігуни, але ще і велогони.
You can't
Клас, дуже круто.
not even arterial
Краса.
That was
BMC-шка і кава.
What I like about this is that it's very anonymous. It has white on white logos.
Дуже затишно, дуже крутий одяг, тренування, ось розклад. Прямуємо далі вздовж набережної. Женя мені каже, будеш гуляти і на цих дивовижних краєвидах запиши історію про superhalf. Що я <laughs> щойно сіла, думаю, відкрию хоча б Вікіпедію, почитаю. Нічого там прям одразу не висвічується, тому я розкажу те, що знаю саме я. Це серія 6 напівмарафонів, які треба виконати впродовж 60 місяців. Ми зараз у Копенгагені, ще є старт у Берліні, ще є старт у Чехії, у Великобританії, в Лісабоні і ще один у Валенсії. Тому, я думаю, ви зрозуміли my next plan to race. Ось, це, напевно, поки що все, що я знаю про SuperHalf. Красуня русаленька і просто мільйон людей позаду. Хтось дуже симпатичний, і архітектура Копенгагену як якась шоколадна плиточка.
Ті самі знамениті будиночки кольорові. Мріяла тут побувати ще десь в якомусь 2018 або 2019. Клас. Мрії збуваються. Прянична краса дуже-дуже мені подобається. Йшла за рекомендацією Женінового друга Артема поїсти. Прийшла, don't have free place, і ще й вони зачиняються от майже скоро. Хоча в Google Maps написано трішечки пізніше. Тому зараз спробую придумати щось нове. Женя мені там ще кидав деякі локації. А я вирішила рухатись у напрямку житла і спробую зайти у кав'ярню. Сподіваюсь, будуть місця і будуть вони ще працювати. Добрий день, Тарасе Григоровичу. Несподівана зустріч. А вже крокую до хостела. Ще обов'язково повечеряю. Буду відпочивати, набиратися сил, підготую одяг на завтра і, думаю, вже побачимось зранку. Тримайте за мене пальчики і кулачки. Ще хочу додати, що мені дуже сподобався Копенгаген. Дуже затишний, дуже спокійний, мінімалістичний, стильний, гарненький. Рекомендую до відвідування. Все, я відпочивати, до зустрічі зраночку. Добрий ранок, ранок старту. Я вже зібрала речі, під низом вдягнена в бігове, але піду в тепленькому, щоб не замерзнути. І хочу швиденько показати завтрак чемпіона. Така вафелька від ГУМ, бананчик і водичка. Я вже крокую на старт, і дуже багато людей теж йдуть. Точно не заблудишся, і щойно я не заблукаєш. І щойно я вийшла зі свого хостелу, прямо переді мною йшла дівчинка в шкарпетках Run 21, а це ж українська команда. Ось дуже було приємно поспілкуватися українською мовою. Побажала їй успіхів і задоволення, і в неї це шостий останній halfmarathon. Ось, а я продовжую крокувати далі. Всі крокують на старт, а там, дивіться, скільки людей. Дуже-дуже багато.
Оцей жовтий флажочок позаду мене сигналізує, що це мій кластер. Круто, що я його відразу знайшла. І з цікавого, вчора мені надійшов лист про те, що через те, що стартує майже 30 тисяч людей, останній кластер, скоріш за все, буде проходити повз саме стартову лінію майже через годину. Я в четвертому кластері від початку, тому якщо ви за мною будете слідкувати, не переживайте, якщо я о 9:30 за місцевим часом не побіжу. Тут ще такий розворотик дороги. Круто, що знайшла кластер, піду подивлюсь, де здавати сумочки. Дуже багато людей, дуже атмосферно, в мене гарний, класний настрій. Чекаю вже старт. Фінішна арочка, до старту 58 хвилин. Всі готуються. Клас. Ще трошечки пороздивляюсь і скоро буду перевдягатись і розминатися. А це Runners Area. Ось і дуже-дуже багато людей. Блін, дуже круто. Вже побачила дівчинку з прапором України. І крокую шукати все ж таки, де здавати сумочки. Все, все, все в бігунах. А це пейсери. Нереально багато людей. Я навіть не знаю, як передати цю атмосферу. Дуже-дуже круто. І місце для здачі сумочок я теж знайшла. Дуже-дуже класно, я дуже вражена, дуже багато людей. <laughs> Я довше йшла до цього міста, де здавати рюкзак, тому що дуже багато палаток. Дуже класно, дуже атмосферно. У мене є ще 15 хвилин погуляти, потім їм другу вафельку, перевдягаюсь <laughs> і буду розминатися до кластера, тому що він десь, я не знаю, напевно, в кілометрі точно від місця, де я здаю сумочку. Всіх обіймаю, всім дякую за підтримку і вже побачимось після фінішу. А може і ні, може ще щось встигну відзняти на старті. Речі віддала, перевдяглась. Зараз вийду з цього Runners Area і вже треба бути у кластері. Ух, це та ще пригода. Знайти потім знову свій кластер. Такі лабіринти, все вийшло, я на місці. Вже залишилось 10 хвилин до старту. Трошечки зараз розімнусь і вперед. Залишилось 2 хвилинки до старту. Всім відбивні.
Morning, and even at 7 o'clock in the morning when we arrived around the start finish area, there were people milling around. I think they wanted to get eyes on those elites who were transported to the start as well. But look at them all as they set on their journey, wave after wave and kilometre after kilometre. By the way, the pacing structure
To come. Welcome home, elite half marathoners everywhere. Enjoy the last few hundred metres. Nice to
Ах, щойно фінішнула. Зняла, скоріш за все, 2 хвилини з весни. Дуже класно, дуже багато людей. Я там хотіла плакати 555 разів. Дуже-дуже круто. Піду зараз за медалькою. Я дуже сильно відчувала підтримку усіх, хто дивився мене онлайн. Дуже вас люблю.
run a personal best. The sun is out on the last day of summer, and it's ABBA.
Я дуже-дуже щаслива, класна, офігезний старт, було дуже круто. Happy, happy, happy. Дуже рекомендую, якщо є можливість пробігти всі 6 superhalf. А ще окремо хочу подякувати Олесі, у якої я викупила її слот. Це все завдяки тобі, я тут. Я безмежно щаслива, дуже задоволена. Там позаду мене, ну там попереду точніше, дуже багато людей, всі фотографуються, їдять, п'ють, відпочивають, обіймаються, щасливі. Я щаслива теж, як я сказала вже багато разів, але я, як у кращих традиціях свого життя, з корабля на бал, тому я зараз швиденько перевдягаюсь, забираю свої речі з хостелу і прямую в аеропорт. Я дуже-дуже щаслива, дуже рада. Ще раз дуже дякую всім моїм друзям за підтримку. Люблю вас дуже-дуже сильно і думаю, що потім додам коментарі, але вздовж всієї траси була підтримка, вздовж всієї траси завжди ти поруч з кимось біжиш. Дуже-дуже офігенно, absolutely happy. Бувай, SuperHalf, бувай, Копенгаген, ти мені дуже-дуже-дуже сподобався.